На літній базі відпочинку Одеської державної академії будівництва та архітектури відбувся п'ятий традиційний турнір ветеранів волейболу, присвячений пам'яті почесного майстра спорту СРСР Юрія Трофімова. Змагання, які були організовані за сприяння Федерації волейболу Одеської області, пройшли 15 та 16 серпня та зібрали чотири чоловічі ветеранські команди з Одеси, Білгорода-Дністровського, Ізмаїлу та селища Теплик Вінницької області.
В строительной академии долгое время работал Юрий Анатольевич Трофимов, почетный мастер спорта СССР по волейболу. Это был лучший блокирующий на Украине. Выступал он за «Буревестник». И после ухода его из жизни мы решили организовывать турниры, посвященные его памяти. Инициатором проведения турнира является ректор нашей академии Виталий Степанович Дорофеев, который приложил огромные усилия для того, чтобы появилась вот эта вот площадка, на которой проходит этот турнир. Ну и вообще он оказывает максимум внимания для развития спорта в нашей академии.
Те годы, годы послевоенные, годы, когда мы, молодые, учились в разных институтах. Я в Одесском медицинском институте, Юра в строительном. И, безусловно, мы увлекались волейболом. И Юра Трофимов был один из лидеров этого волейбола. Это был великолепный игрок во всех отношениях. Он умел и хорошо защищаться, нападать, подавать. Юра был прекрасным человеком, доброй души, отзывчивым. И всегда с ним на площадке было очень по-доброму.
Поміж інших учасників турніру помітно відрізнялася силою команда господарів майданчику «ОДАБА», за яку грали такі досвідчені волейболісти, як Геннадій Наложний, Володимир Дораш та переможець Всесвітніх ігор ветеранів 2013 року у Туріні Сергій Ушаков. Одесити впевнено здолали усіх суперників з чистим рахунком 2-0 та стали переможцями турніру. Тим часом усі три матчі з боями програла команда «Теплик» з Вінницької області, яка посіла четверте місце та була відзначена призом за волю до перемоги. Бронза турніру дісталась ветеранам «Шабо» з Білгороду-Дністровського. На срібній позиції фінішував ізмаїльський «Портовик», а золоті медалі та кубок пам'яті Юрія Трофімова виборола команда Одеської будівельної академії. Окрім того, представника «ОДАБА» Володимира Дороша визнали кращим гравцем турніру.
Провели очередной турнир памяти Юрия Анатольевича Трофимова. Команды и игры в этом году показали хороший результат. Сильные команды.
Многое хотелось на сегодняшний момент пожелать каждым из игроков, чтобы они посовершенствовались и приезжали в солнечную Одессу на очередные турниры. Спасибо всем участникам, а также зрителям и судьям, которые оказывали нам содействие.
У інших індивідуальних номінаціях організаторами турніру були відзначені кращий розводящий Сергій Рябих Одаба, кращий захисник Ігор Бондар Портовик, кращий блокуючий Іван Андрусенко Портовик, кращий нападаючий Юрій Мамалакі Шабо та найбільш корисний гравець турніру Станіслав Смертін Теплик.